Захищаю свій дім, захищаю своє місто, своїх батьків захищаю, також свою дівчину. Війна не стоїть на місці, вона рухається, всі на цьому навчаються. Ми навчаємось в них, вони в нас навчаються. Це ж без цього ніяк. Тобто РСЗВ ляпнуть, танчик подбить, БМПшку подбить. Оце. Піхота — це піхота. Піхоту вони розбирають дуже прекрасно і красиво. Навчитися не тяжко. Тяжко перейти цю грань з цивільного життя в військове. Тому що більшість людей, вона боїться. А от я попаду в піхоту, от мене вб'ють. Не переживай. Мотивує мене захищати мою країну, тому що я в себе вдома. Мені не потрібно кудись їхати, я в себе вдома, я захищаю свій дім. Я захищаю своє рідне.